Триває сто сімдесят третя доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує здійснювати вогневе ураження на Харківському, Слов'янському, Краматорському та Авдіївському напрямках.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вугледар, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Новоданилівка, Тернувате, Бурлацьке, Чарівне, Зелене Поле, Мала Токмачка, Полтавка, Новоандріївка та Привільне.
Російська пропаганда продовжує брехати, вигадуючи неіснуючі перемоги і покриваючи злочини своєї армії та найманців. Проте вже найближчим часом країна-агресор може піти у візовий бан.
Працюємо над новими санкціями проти Росії, над тим, щоб простимулювати громадян держави-терориста відчути свою частину відповідальності за те, що відбувається. Дискусія про візові обмеження в Європі для власників російських паспортів щоденно розширюється. До неї приєднуються нові держави, нові політики. Зрештою, це має призвести до відповідних рішень.
До слова, в Україні продовжили воєнний стан та мобілізацію ще на дев'яносто днів.